Вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. Сьогодні ми на центральному ринку. Хотіла трошки показати, що в нас тут продають. Познайомилася з жіночкою Валентина. Дивіться, які гарні квіти в неї. Ось, подивіться, які барбариси. Номер місця 4026 на центральному ринку в Полтаві. Можна прийти і придбати. Подивіться, які роботящі.
Є пісок на кладбищі, слава Богу.
Ось так. Дуже багато. Кожен день все різне, до речі. Так, пані Валентина там стоїть. Так, і тут ще дуже багато квітів є. Якщо захочете посилання, також можу ставити. Зараз покажу, що я вже тут придбала. Дивіться, навіть астранція є. І окопник, і все дуже гарно. Всі все купляють. Клас. Так, ще тут є дзвіночок пожарського білого. Це думаю, купляти чи не купляти. Придбала ось таку осоку гарну. Ось така за 120 гривень. Ну, дуже красива, без назви, до речі. І ось тут така живучка варігата.
Надіємося на лучше.
Ось так. Всі купляють, всі купляють.
Ти вже огірок гризеш? Вони такі бутилки, вони їм дуже нужно в селі. В селі все пригодиться.
А скільки у вас астранція ця коштує?
Оце 80, а та 120. Ну вона ж позеленіє, десь в червні місяці листок стане зеленим.
Ага, ну зараз все одно дуже гарно.
Ну зараз, да, така.
І гарні ціни. 80-120. Приходимо на центральний ринок і купляємо. Не потрібно замовляти через інтернет, да? А у вас номер який? 4027 чи який місце?
20, господи, 2642.
2642. Ось так. Тому не забуваємо про ринок. Да, тут зранку дуже багато квітів. Кажуть, що вже ми пізно прийшли в першу годину. Подивіться, скільки всього там. Всі-всі продають. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, будуть ще розпаковочки.